Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль Національного банку України, присвячену символу надлюдської мужності, сили, незламності духу, боротьби, героїзму та трагізму місту Маріуполю та героям-захисникам, які боронили його від російських окупантів. Стійкий та рішучий опір захисників Маріуполя став серйозним випробуванням для ворогів. Відтягнув на себе значну частину його особового складу, озброєння та сповільнив наступ російських військ <clears throat> на інших оперативних напрямках. Оборона Маріуполя та Азовсталі, що тривала 86 днів, 82 з яких у повному оточенні, один з найвидатніших проявів звитяги українських воїнів у новітній історії. Медаль була випущена 25 листопада 2022 року. Виготовлена вона з нейзильберу. Тираж медаль має 100 тисяч примірників. Гурт у медалі гладкий. Якість карбування спеціальний Uncirculated, діаметр 35 мм. Художник Куц Марина, скульптор Атаманчук Володимир, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Перейдемо до розгляду медалі без капсули, як завжди. Під гарним фокусом, щоб всі деталі було <clears throat> видно. Так. Беремо зараз отак. Отак, гадаю, буде добре видно. Так. Візьму олівець про всяк випадок. <clears throat> Сюди йди. Так, значить, пішли. На аверсі монети розміщено угорі напис «Україна», під яким малий державний герб України – тризуб. Композицію, що символізує місто-герой. Фасад драматичного театру під прицілом ліворуч. Ось ми бачимо <clears throat> стилізовану конструкцію Азовсталі, на якій летять бомби. Праворуч. Так, ось у нас Азовсталь. Де? Ось. А де б тут бомби, що я не бачу. Оце, мабуть, чи що? Якісь такі бомби. Так, де там? На які летять бомби? На матовому тлі дзеркальні написи. Місто Маріуполь Героїв 2022. У написанні слова Маріуполь літеру І заміняє свічка як символ пам'яті за загиблими. Літеру О імітує карта міста, створено з двох профілів – дитячого та дорослого. Ось бачите?
Все, профіль. Дорослий та дитячий. А це буква О, яка зроблена з обрисів карти міста. Так, це як символ примусової депортації. Унизу на тлі стилізованих хвиль зображено якір, один з геральдичних елементів, що є на гербі Маріуполя, як образ надії на звільнення та відродження українського міста. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України унизу праворуч. Ось він. Отакий має таке зображення має аверс медалі, присвячений місту героїв Маріуполю. Далі перейдемо до реверсу. Так. Зараз будемо розглядати реверс. Так, беремо гарний фокус. Отак ось. Значить, на реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено образ відданого Україні воїна, готового захищати державу до останнього. Навколо воїна розміщено стилізовані уламки, зброю, перехрестя прицілу та вертикальний напис «Азов» угорі ліворуч, сталь унизу праворуч. Ось такий реверс медалі. Віримо в Збройні Сили, що вони найближчим часом звільнять не тільки Маріуполь, а й всю Україну. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.